Доброго вечора всім. Взяла водички, набрала зараз деяким кроликам, ще потрібно наляти. Ось. Зараз поздороваюсь з вами. Всім привіт! Не знаю, засвічує чи не засвічує, ну, ось це я. Взяла ось обігрівач електричний. Не було сьогодні світла трохи зранку, трохи вночі і з дванадцятої дня до шостої вечора. Зараз вімкнули і я несу сюди в підвал. Ой, дуйку, хочу, щоб трохи подуло, а то мінус один. Ой, не знаю, видно? Що це воно так засвічує? Зараз хвилиночку. Воно. Це погано для всього, що тут є. Так що ставлю ось дуєчку, поставлю, нехай обдує трохи стіни. Тут оця лампа гріє, ну щось вона дуже слабенька. Зараз вімкну. Так, тут спалах зараз також вімкну. Ну, чого це воно не хоче? Так, і що? Чого воно не дує? О. Так, зараз хвилинку. Оце прикол. Коротше, там є отака кнопочка ось. А дошка була крива. Ставлю, тут не робить. Бачите? Ставлю тут, тут робить. <laughs> Чудо! Дивіться, тут ставлю. А, ні, вже ось рівненько поставила. Коротше, вона отак крутиться. Так, ну на максимум не буду, чи поставити на максимум. Вона е, навіть не, не тягне одного кіловата, вона там щось нуль сім, здається, але тепла нагріє сюди, нажене. Я зроблю трохи менше. О, щоб стіни, а то дивіться, бачите, стіни інеєм взялися. Ось до видно блистить.
І, коротше, ну, пропадуть овочі. Бачите, у нас тут ще картоплі трохи лишилося. Ось, тут уже познімали від стінки. Ну, я думаю, що їй нічого не буде, але треба прогріти підвал. Ось, так що отак от. А я зараз... Так, світло ми вимкнемо, нехай дуйка погоріє трохи. Потім на ніч ну, вимкнемо. Так, я йду зараз хвилиночку. Подивлюся, пройдуся ще господарство перед сном, так сказати. Бачите, закуталася знов. Сьогодні вже тепліше стало, але все одно ще поки що мінусова температура на ніч. Так, всі сидять. Кролиці водичка є. Зараз зайду ще вечором, забула подивитися, чи яйця є. І відра позливати треба. Тут вода є. Оця кроличка, я її переселила. Ось тут зараз водички дам. На, на, зайка. На, пий. Перевернула бандитка. Пий. Ага, в цих є. Це кролики, самці. Вже зараз розмерзнеться на днях, то я й цей почищу. Сьогодні вже в пару клітках чистила. У цій, ось в цій почистила, у тієї кролички почистила і у цих двох ось до. Настелила їм чистенького, сухенького, бо таке тут попереривали, таке наробили, що це капець просто. Так, тут водичка є. А хто це їм стільки дерті цієї понасипав сьогодні вечором? Давала картоплю не я. Коротше, таке. Так, воду цю занесу всередину, щоб не замерзла. Подивлюсь, що там та курка. О, а що це вона аж туди пішла? Курка, ти ж там замерзнеш. Іди сюди. Іди, моя хороша. Чого ти туди пішла? Тютенька, іди. Давай. На, йди поїж, на. Зараз насиплю щось їй. Пшенички дам. На. Їж, на. Пшеничку. Воно, дивіться, їсть, бачите? Та трохи ще барабольки дамо їй. Та треба її рубати, да ми ж все ніяк. Руки не доходять.
Так, давайте тут вімкнемо. Сюди зайдемо. Глянемо, що тут до чого. Привіт, мої красуньки. Ти чого там сидиш? Ніхто тут не ночує. Отак. Все. Яйок більш немає. О, індичка зразу починає робити свої справи. Вся, цілі полягли, хай собі сплять. Давайте заглянемо ще до кролиці, в якої мають бути скоро малюки. Що вона тут робить? Так, кубло щось робить. Бібки поки що не прибрала, буду прибирати завтра. Якраз перед окролом. Гніздо трогати не буду. Зараз цю воду ще вилю качок. То до вечора, верніше до ранку замерзне, і що тоді робити? Качуреки, ви вже там удвох нормально вам вдвох? А чого ви? А ну йдіть до себе, йдіть. Ну, я так качок, в принципі, не заганяю, щоб спеціально, але хай краще йдуть до себе туди. Там ж тепліше, йдіть, ідіть. Давай, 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 давай. Ідіть, давай, давай, давай. Ідіть, там же ж тепленько, що вам тут тусуватися? Ви вже ж наїжані. Куди ти йдеш? Диви. Одна втекла. Бандитка. Ти що, його загнав туди? Зараз. Ай, так. Треба одягти рукавиці, того що холодно відра замерзші руками брати, я вам так скажу. Сьогодні випалювала клітку, дивіться, пропалила собі рукавки. Ай, шкода, бо все воно гроші коштує. І все воно здорожчало. П'ять разів, напевне. О, все. Що, качуреки, ось водичку, бачите, вилила на ніч, та й все. Качуреки. Чого той качур там сам стоїть? Зараз піджену їх сюди. А, воно він його і сам підігнав, диви. Воно йде їсти. Блін, який той качур дурний ото. Іди. Диви, яке. Той пішов воно. А, цей зараз буде ганяти коричневого. Ні, це я дурницю сама зробила.
Я його як першоклашку за крило веду. <laughs> Давай. Все, сидіть, ні, ні, це я дурницю зробила, тут же ж в мене коричневий, забула. Все, коричневий хай собі сидить. Так, кура, ти що там? Поїла? Все, лягай спатки. Так, тут закрили, там зробили. Давайте зайдемо, глянемо ще до бентамок. Може, яка на ніч знеслася, жалко буде, якщо яйце. Ой, я вибачаюсь, розмерзнеться. Нема? Нема? Присті! Нема яєк. Нема. Воду вилью, вона вже й грязновата. Закапарили вони сьогодні. Все. А хто це тут такий? До речі, я, дивіться, цей півник щось, щось собі зробив. А як це він? Десь чи зачепився, чи що? Диви, трішки собі порвав. Гребінчик не бився з цим, а може й бився. Ну, наче ж це й нормально. А цей, бачите, трішки щось повредив собі. Цього там он до кров'ю захляпав. Де це він так себе пошкодив? Що, а чого ви тут оце сидите? Ви не можете отаку в сіно сідати? Чого ви так оце? Бачите, отакі в мене є дві курочки такого окраса і півничок такий ситцевий. А то все такі вони, ай, як сказати, горіхові. Це, напевно, також горіхові, просто що. Бачите, такі в них пера. Ну, бентамок там стільки різно, різних кольорів, що капець. Да, бентамочки. Все, мої хороші. Ну, хто це так співає? Хто це? Ай, бозічко. Хочете тепла вже, а тепла нема. Цей кусючий півник. Ох, уредний цей півник. Це той, пам'ятаєте, я довго не могла зрозуміти, хто це. Думала, курочка, потім півник, ну, виявилось, що півник. Диви, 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 диви. Ти чого свою сестричку ображаєш? Чого? А ті що там роблять? М? Сидять? Просто ночують, коротше. Ой. Ось то вони, бачите, які? На добраніч.
Кись-кись-кись. Ти замерз, зайчик. Так, скільки у нас тут? Мінус два. Початок другої години ночі. Йду в підвал вимикати обігрівач. Електрику дали годину тому. Не було знов чотири години. А я тут вмикала, щоб нагрівався підвал. Так, скільки? О, надуло плюс, плюс п'ять. Так, трохи воно... О, стіни порозмерзалися. Щось тут мокре, що це таке мокре? Не знаю, щось, напевне, поняття не маю, що це, але дивлюся, що картопля нічого не в інії, не мокра, значить не змерзла. Все, вимикаю дуйку. Завтра ще залишу, завтра ще, якщо потрібно буде, то вімкну. Ну, плюс п'ять це вже зовсім інша справа. Так що йду назад. Так, закриваємо, вимикаємо. І можна вже лягати спати. Так що якось так. Всім тихої ночі. І мені також.